Що відбувається, коли змінюється температурний режим? Літо, осінь, зима. Судини звужуються, тобто сповільнюється притік крові. Особливо ми говоримо про тазову зону. Сповільнюється притік крові. Там, де зупиняється притік крові, тобто він повільніше тече, кількість ймовірних токсинів, бактерій накопичується. Правильно? Чому чоловіки в другій половині, особливо оця осінь, зима, весна, відчувають погіршення стану простати? Чому? Тому що бактеріальна нагрузка в цій зоні накопичується, бо сповільнюється притік крові, і запальний процес тільки більше посилюється. Розумієте, чому чоловіки в ті, ну, місяці відчувають погіршення роботи простати? Ось тому таким клієнтам я рекомендую, ну, не тільки приймати фаворит, свічки, які я часто вам показую, а й К51 так само додати хоча б профілактично. Ой, боже мій. Хоча б профілактично, ну, додати. І це вже покращить результат ваш. Для замовлення та консультації пишіть мені сюди або самостійно замовляйте у нас на сайті Herb.in.ua.